Доброго дня! Раді вітати вас на полях приватного підприємства «Агрофірма Славутич». Ми знаходимося в Запорізькій області. На даному полю площадю сто шістдесят гектар посіяний соняшник гібрид Савана. На сто гектарах нами було внесено препарат НУРСПРЕЙ. Ми його вносили у фазу десяти листків. Погода якраз не радувала і вже йшли на десять днів вперед посуха, більше тридцяти градусів. І ми тут, значить, внесли цей препарат. Вносили НУРСПРЕЙ в нормі один літр на гектар. Після збирання побачили такий результат. Де не було внесений НУРСПРЕЙ, була врожайність двадцять п'ять центнерів на гектар, де був внесений двадцять дев'ять. Я думаю, що в даного продукту є майбутнє. Будемо ще його вносити, я думаю, і перевіряти на других площадях. Всім дякую за увагу. До зустрічі.